Хмельницький постав і рух став. Сьогодні вранці Кам'янецька перетворилася на пішохідну вулицю. Активісти повністю заблокували рух транспорту. А все почалося вранці на Майдані. Спочатку тут зібралося не більше сотні людей. Активісти закликали хмельничан масово вийти на вулиці.
Скликайте родичів, друзів, колег по максимуму, всі мають бути тут.
Аби активізувати городян, майданівці вирішили перекрити рух транспорту на Кам'янецькій. Колонами вирушили на пішохідні переходи, що поблизу філармонії та на мосту. Пасажири та водії тролейбусів, маршруток і автівок опинилися у транспортному колапсі. Через величезний затор долати шлях на роботу чи у справах довелося пішки. Це стало причиною перепалок, що спалахнули між хмельничанами та активістами.
Чого я повинна не стояти? Сколько людей, столько мнений.
Врегулювати рух намагалися працівники ДАІ, втім, яким чином коментувати відмовилися.
Не знаю.
Знайшлося чимало тих, хто підтримав заклики мітингувальників. Студенти кооперативного коледжу замість пар поспішили на Майдан.
Ми купляємо прапори для того, щоб нас бачили, для того, щоб ми хочемо відстояти своє майбутнє. Ми хочемо, щоб нас почула наша влада.
Ось цей водій тролейбусу сьогодні вимушено без роботи та, каже, серцем підтримує активістів.
Я кожний громадянин підтримую. Ну, дай Бог, щоб налагодилось, що впливає. Весь народ став, то й ми стали.
Підтримати їх серцем, словом і ділом мітингувальники закликали хмельницьких підприємців. Величезна колона вирушила на ринки.
Підприємців! До підприємців на ринок! Ми приєднаємося в одне, одне велике море народу і рушимо наводити порядок народу.
Настрої на вулиці панують уже немирні. Події у Києві, масові поранення та загибель пікетувальників радикалізували людей.
За один день, за одну добу загинуло більше двадцяти людей. Е, ну, це абсурдно. В мирний час влада сама ж спричинила, зараз виннить когось там. От. Е, і опозиція, ну якби опозиція, ну мені байдуже на опозицію, у нас є українська думка народу цілого. От. Опозиція, добре, що вони підтримують, може недостатньо підтримують. Я надіюсь, що вони все ж таки почнуть нас більше підтримувати людей і зрозуміють мету народу. Повне позбавлення української влади повноважень Федоровича нам не потрібно зовсім.
Хмельницькі ринкарі підтримали активістів. Кілька тисяч підприємців вирушили на Майдан.
Підемо на Майдан, сформуємо план дій, запропонуємо, проголосуємо і будемо діяти. Які а, в мене бачення, що можна робити? Перш за все, ми маємо мобілізувати громаду і організувати загальноміський страйк. Для того потрібно нам зупинити центральну частину міста, щоб люди зрозуміли, не час сьогодні думати про приватні інтереси, не час думати, щоб поїсти, не час думати, як заробити гроші. Час думати, як захистити своє право, все це робити в майбутньому.
На дороги виїхали автомайданівці. У Хмельницькому триває масовий протест. Тетяна Гуща, Артур Літинський. Новини Т В сім плюс.